Е, ту інформацію, яка була розміщена в газеті в блозі України Центр. Е, я вам скажу, що це не помилка, не випадковість, це система. Насправді це і є приклад тиску на мене як на кандидата, тому що такого не було взагалі. І, як от кажуть, каже представник руху ЧЕСНО, вони теж до цього не мають ніякого відношення. Почалося все з того, що були і брудні листівки проти мене, там і погрози через листи. Зараз це переростає вже у тиск моєї команди, е, яка працює на мене у виборах, тиск і через представ... і через підконтрольні засоби масової інформації, і навіть на зустрічах. Зараз уже, коли я йду на зустрічах, там дві-три людини з камерами, які знімають мене, знімають тих людей, з якими я спілкуюсь. Є спеціальні люди, які, які з провладного штабу, які задають питання, які їм поставили, що треба задавати. Ну і також є молоді люди, я не знаю звідки вони, але які перешкоджають конкретно проводити ці зустрічі. То я би просив би все ж таки владу навести лад у цьому. От, оце є такі проблеми. Тому